Отже, запрошуємо до слова головного тренера команди «Інгулець» Владислава Лупашко. Владислав Вікторович, ну що ж, по-перше, вітаємо з поверненням до У П Л вже фактично, тому що, звичайно, з красивою грою такою, яку ви сьогодні продемонстрували, і не, не лише сьогодні в останніх матчах. І традиційно звіт по сьогоднішній грі.
Угу, да. Дякую за привітання. Ми намагалися це робити на протязі всього сезону, щоб показувати гру і отримувати результати. Ми для цього і працювали. І хочу сказати слова, напевно, про команду суперника, що вона досить непогано в початковій фазі грає з м'ячем, тому нам було трошки складно. Але в цілому ми контролювали гру і створили безліч гольових моментів. І, напевно, це наша найбільша проблема, що ми не так багато забиваємо, як створюємо. Але це маємо те, що маємо, і не потрібно, коли ти три голи забиваєш, напевно, тренер не повинен казати про те, що проблеми з реалізацією, але хочеться завжди більше.
Будемо так говорити, завдання мінімум виконано. Як ви дивитесь на те, щоб виконати завдання максимум?
Mm.
Залишилось дві гри, якщо вони будуть переможні, зрозуміло, що це будуть золоті медалі.
Ну, по ходу сезону у нас завдання змінювалося. По-перше, у нас було завдання попасти в п'ятірку, щоб перейти в чемпіонську групу. Потім ми, коли зрозуміли, що ми це робимо досить рано, ми поставили собі за мету вийти з першого місця з групи. Потім у нас було і інше завдання пробитися в стикові матчі. Потім це завдання мінімум там, трійка, потім мінімум двійка. Хочеться грати, наголошую на тому, що ми хочемо грати в якісний футбол. І ви на протязі всього сезону мали змогу бачити, що ми не, від-, не змінюємо свій, свій стиль, ми граємо в свій футбол, як би не складалася гра, як би тяжко не було, але ми гнули свою лінію, і ми там, де ми є, за рахунок того, що ми ціленаправленно рухаємося в цьому напрямку.
По такій грі, яку демонструє зараз Інгулець, ми, здається, цілком можемо розраховувати на чемпіонське звання. Якби <laughs> нема таких амбіцій замахнутися.
Та вони завжди є, але розумієте, що не потрібно яких яскравих там виразів і слів, потрібно робити свою справу, але якщо ти на це заслуговуєш, воно тебе дожене. Якщо ти будеш тільки мріяти про це і не думати про наступний матч, не думати про те, як збалансувати команду, то нічого не буде. Ну, має, мати, мати мету потрібно, йти до неї потрібно, але це все, все після того, як, якщо ти викладаєшся в тренувальному процесі, якщо ти максимально сконцентрований на тому, що ти робиш. Ось так.
Що ще раз вдячний вам за яскраву гру, за перемогу і бажаємо удачі в наступних турах.
Дякую. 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 Дякую.
Запрошуємо до слова головного тренера команди «Агробізнес» Олександра Чижевського. Олександра Арсенійовича, ну, перша гра з Інгульцем. До речі, ви єдина команда, яка зуміла обіграти Інгулець у чемпіонській групі. Що сьогодні не склалось? Чому так, ну, скажімо так, поступились?
В першу чергу я хочу привітати Інгулець з перемогою. Зрозуміло, з виходом в прем'єр-лігу, тільки там невідомо, з якого місця вони вийдуть. Але Інгулець хороша команда, є хороші виконавці, досвідчені, які пройшли якусь, мають якусь школу. Хороший футбол комбінаційний грають. Що не вийшло? Це не вийшло, бо нам Інгулець не дав грати в той футбол, який ми хочемо бачити. Десь моментами в першому таймі були якби кусочки футболу, а другий тайм, я рахую, що ну, повна перевага була Інгульця, тому і десь і результат на табло три нуль.
Наскільки на якість гри вашої команди вплинули ці перерви такі на, на мотив, ну, з тривогами пов'язані?
Та яка різниця? Ну, так само і для Інгульця, так само ті перерви тут якби скидувати на те, що там тривоги. Треба виходити, робити свою роботу від першої до останньої хвилини. На жаль, наші футболісти в другому таймі розклеїлись, тому і такий результат, плюс помилки з ігри в ігру захисників. Є претензії до задньої лінії, тому що якщо брати до зимової перерви, ми десь пропускали мало, а зараз дуже багато ми пропускаємо і треба робити висновки. Ну, знаєте, зараз і так нічого не зміниш, коли буде перерва літня, тоді треба буде робити висновки і щось підсилюватись однозначно.
Вашій команді в цій першості залишаються дві гри із Полтавою і з Маріуполем, здається. Але турнірної мотивації вже особливої немає. Як, як ви налаштовані провести ці?
Ну, зрозуміло, що ми будемо виходити і грати на перемогу, тому що це футболістам треба в першу чергу думати про своє майбутнє. Тому що якщо до зимової, я своїм футболістам говорю, що до зимової перерви десь про агробізнес говорили, то через такі ігри, що зараз останні ми проводимо, воно потрохи і, і забудуть вже про них. А їм завжди треба футболістам тримати планку, бути на такому якомусь середньому рівні, щоб на них звертали увагу, тому що зараз якби на футболістів спрос, скажімо так, мало якби футболістів хороших. Їм треба з кожним днем додати, рости як футболісту, тому що якщо вони хочуть десь грати в прем'єр-лізі, щоб на них звертали увагу, треба підтримувати той рівень, який вони до зимової перерви мали і зайшли в чемпіонську групу. На жаль, зараз команда зовсім інші по рівні, якби немає слабих команд. Тому і було цікаво десь себе попробувати.
Ну, але, напевно, нам дуже багато прийдеться працювати в літній період, щоб підтягнути свій рівень і боротися на рівні з такими командами, як там Інгулець, Карпати і так далі.
Певно, не зовсім вдячна робота тренера, коли ти підтягуєш команду до певного рівня, а потім виявляється, як, наприклад, у вас брати Когути пішли, Синиця пішов, опинилися, і треба брати інший матеріал і знову підтягувати до.
Ну, на жаль, ніхто ж не думав, що почнеться війна і команда «Агробізнес» припинить своє на рік існування. Зрозуміло, що всім футболістам дали вільних агентів, прийшлося збирати якби з нуля. І так само важко знайти якби футболістів хороших, тому що не кожен хоче їхати, так само в Волочиськ, тому що всі хочуть десь в обласному центрі грати, там, де якби більше є там переваг. Але, я ще раз говорю, ті футболісти, які зараз знаходяться в команді, я їх всіх запрошував, я їх збирав з нуля. І вони якби показували до зимової паузи досить непоганий футбол. Ну, але там трошки і команди були іншого рівня, а в чемпіонській групі всі команди сильні. Хотілося перевірити себе. Ну, ще лишається дві ігри, надіємося, що десь футболісти зрозуміють, що треба поправити трошки, в першу чергу для себе, якби щоб психологічно підняти настрій. Зробимо це для того, щоб домашню ігру перемогти, ну і, зрозуміло, завершальну ігру з Маріуполем.
Що ж, ми вдячні вам, бажаємо, щоб наступний сезон для вас вже був більш вдалим.
Дякую, дякую вам також успіхів.